Цей канатний паром через Десну – єдина переправа, що сполучає Пекарівський старостат із Сосницею. Місцеві кажуть, без нього доводиться їхати колом у понад 100 кілометрів. Паромщик перетягує паром через річку вручну, щонайменше півсотні разів на день. І так щодня, без вихідних, у спеку й дощ. А взимку, коли крига ще не стала міцною, доводиться пробивати лід, аби паром таки зміг пройти. Справжнє випробування, але для них це буденність. Паром працює щодня, поки річка не замерзне. Як тільки з'являється лід, спрацьовує стихійна переправа. У 2022-му навіть люди й автомобілі ходили прямо по кризі. Переправа життєво необхідна. Тут перевозять не лише пасажирів, а й швидку, продукти, пошту.
Хай ж машина виїде.
Якщо вам сподобалось відео, підпишися на канал, щоб не пропустити нові історії з села та природи України.